Всім привіт! Сьогодні у нас довге волосся чоловічі стрижки. Дуже рідко зараз таке там тенденція, да, і ви будете знати, як підстригти от на дану довжину, що по бажанню. Довжину плюс-мінус залишити. Зробити форму з того, що вже є. Зробити форму. Поєднати, щоб одно було з іншим, тому що ми бачимо, що трошки не поєднана одна довжина з іншою довжиною, скроні, тем'яна зона. Тобто ми зараз це будемо поєднувати, щоб гарно все виглядало. Миємо голову і розділяємо. Так, що ми бачимо при діленні? Тобто я поділив на тем'яну зону, я поділив на дві скроневих і потилиця через падіння волосся, там, де воно розділяється одно сюди, одно сюди. Тобто класичне ділення в чоловічих стрижках. Також ми бачимо різницю. От ця довжина у нас є, і оця довжина у нас є. Да? От у нас різниця в довжині. Ми починаємо з потилиці, і на потилиці, от буде отаким чином. І на потилиці нам що потрібно? Нам потрібно зберегти довжину, це бажання клієнта. Тобто ми беремо от таким чином, піднімаємо і міряємо приблизно, зараз приблизно, що у нас. Да, дуже схоже. Раз, приклали рівномірно і на подовження. Раз, і на подовження. Зберігаємо довжину і робимо шари. Буду працювати все в одній площині. Так, як і в чоловічих стрижках, ми робимо форму квадрата. Бачу контроль.
Зверніть увагу, що пальці стоять якби на подовження, да, якби лягають на підлогу. Бо таким чином. Для того, щоб зберігати подовження. Наступну. Вчісуємо, гарно вчісуємо в попередню. З одного боку, з іншого. І останнє повинно от з цього боку бути. Тут у мене вже немає. Все, тут готова довжина. А тут далі ще є. Перевірочка. Перевірка. Так само стоїмо з такого ж самого, в тому ж самому позиції тіла. Беремо центр, очісуємо. Раз. Це контроль. Підчищаємо. Рівняємо. Обов'язково повинні бачити довжину з початку до кінця. З початку до кінця. Стригли вертикально, перевіряємо горизонтально. По таким самим же нахилом. Бачимо тут трошки. Так, є. Так, починаємо далі со скроні. Та, яка у мене коротша. Я беру, відокремлюю.
І підтягую все в одній площині. Скільки є можливості, все дотягуємо. Оце теж все. Ну, тут уже буду мені зберігати довжину, буду трошки на подовження. Трошки з подовження. Скільки є можливості. Все, що дотягується, ми дотягуємо. Так. Далі відокремлюємо саму скроню, оформлюємо краєву. Так. Беремо тример і зразу, щоб протилежний бік. Так, оформлюємо краєву.
Вниз відчісуємо, перенаправляємо і кінчики рівняємо. Обов'язково потрібно вниз, зберігаючи щільність таким чином. Раз, і оформлюємо тільки краєву. Є. Так, з другого боку так само відокремлюємо, дивимося по балансу і так само все підчосуємо до цієї пасмочки. Тут ми пам'ятаємо, що трошки було подовження, так само робимо трошки подовження, зберігаючи довжину. Беремо, відокремлюємо.
Ось таким чином. На своєму місці і з подовженням. На своєму місці і з подовженням. Пальці повинні бути вертикально. От. Раз. І гребінцем, зверніть увагу, як я вичісую гребінцем, щоб гарно зрізати, мені потрібно раз і гарно вичесати. Скроню. Оформлюємо краєву. Переходимо на тим'яну зону, відокремлюємо, беремо контроль і рівнесенько зрізаємо. І йдемо по центру, у нас є контроль, і в площині зрізаємо. Раз.
І рівнесенько, щоб в одній площині, щоб у вас в перевірки було рівно. Угу. І трошки поєднуємо скроневу зону з тим'яною. От таким чином. Трошки. Щоб воно не давало нам такої окремості, а щоб було поєднаність. Гривку будемо рівномірно. Так само оформлюємо саму довжину, ідучи по колу. По колу йдемо. От. Раз. І з'єднуємо з точкою об'єма. Вот. Точка об'єма і це з нею з'єднуємо. Так само з протилежного боку.
Ще раз це перевіряємо во всі боки. Є. Так, що у нас вийшло? У нас вийшло перше, що ми бачимо, у нас бачимо площину. Ви бачите, більш плоска. Тобто в жіночій формі вона була більш об'ємна така, а тут вона повинна бути більш плоска. Ми також бачимо, що у нас більш плоска от ця частина, тому що ми підтягнули, воно все йшло назад і теж близько. Ми також бачимо форму квадрата, яке ми і в укладки робимо, і в зачіски, коли ми будуємо форму. Так само повинно бути. У нас є коротка скронева зона, подовження потилиця, і це теж буде чоловіча стрижка, коли у нас тут коротко, тут на подовження. От таким чином довге волосся, чоловіче довге волосся, що не жіноча стрижка, а більш чоловіча стрижка.